Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Ведмежа Паддінгтон. Художник». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Однієї неділі Паддінгтон разом зі своїм другом містером Грубером вирушили на прогулянку. Вони блукали парком і раптом натрапили на прив'язані до огорожі картини. «Це так звана виставка «Просто неба», – сказав містер Грубер. «Її проводять щонеділі, звісно, за відповідної погоди. Усі ці картини на виставці продаються. Ось ця, наприклад, називається «Захід сонця в Бомбеї», – пояснював містер Грубер.
Яке щастя, що я не мешкаю в Бомбеї,
заявив Паддінгтон.
Такий захід заважав би мені заснути цілу ніч.
А як щодо цієї? Поцікавився містер Грубер. Вона називається «Буря на морі». Паддінгтон одразу ж пошкодував, що так ситно поснідав.
Мені зле,
заявив ведмедик і поспіхом перейшов до наступної картини. На цій картині художник зобразив самого себе, повідомив містер Грубер. Це називається автопортрет. Як на мене, вийшло дуже схоже. Паддінгтон суворо оглянув чоловіка на картині.
Навряд чи я захочу придбати сьогодні якусь із поміж цих робіт, містере Грубере,
заявив він. Друзі пішли назад у напрямку будинку номер тридцять два по вулиці Віндзорський сад. Ведмежа всю дорогу про щось розмірковувало. Коли Паддінгтон повернувся додому, він одразу ж побіг до своєї кімнати, схопив усі фарби і пензлі та вибіг до саду. Коли наступної неділі Паддінгтон та містер Грубер поверталися з прогулянки, ведмежа підвело чоловіка до паркана своєї оселі.
У мене тут власна виставка просто неба, містере Грубере,
сказав медвежа.
Ось це захід сонця на вулиці Віндзорський сад. А, але мені довелося довго возитися з цією картиною, і на вулиці стемніло, перш ніж я встиг її завершити. Тому це більш схоже на м, ніч на вулиці Віндзорський сад. А на цій картині зображено бурю, але я малював під дощем, папір розмокнув та всі фарби розтеклися. О, а це моя улюблена,
з гордістю зауважив Паддінгтон.
Автопортрет. Погляньте, я навіть залишив тут свій фірмовий знак у вигляді лапи, аби всі знали, що художник саме я.
Містер Грубер довго роздивлявся портрет ведмежати. Чудово, містере Брауне! Нарешті спромігся вимовити він, намагаючись не засмучувати свого друга. Та в житті ви, як на мене, виглядаєте краще.
Я хотів, щоб було саме так, як в житті, і тому весь час бігав нагору дивитися на себе у дзеркало,
пояснював Паддінгтон.
Але поки спускався, знову забував, який маю вигляд. Малювати картини не так легко, як здається на перший погляд,
засмучено додав ведмедик.
Особливо, якщо в тебе замість рук лапи. Тому я вирішив назавжди облишити цю справу.
Я сподіваюся, що ви передумаєте, містере Брауне, стурбовано вигукнув містер Грубер. Чоловік попрощався з Паддінгтоном і пішов, а ведмежа тим часом присіло біля своїх картин, сподіваючись, що який-небудь перехожий зупиниться і придбає хоча б одну з його робіт. Була чудова погода, але вулицею чомусь ніхто не ходив. Паддінгтон, очікуючи на перехожих, заснув. Яким було здивування ведмежати, коли він прокинувся і побачив, що всі його картини кудись зникли. Щойно вони висіли на паркані, а вже зараз паркан цілковито порожній. Проте це ще не всі сюрпризи, що очікували на ведмежа. У кишені свого пальто він знайшов конверт із написом «Містерові Паддінгтону Брауну, вулиця Віндзорський сад, тридцять два». Ведмежа зазирнуло всередину і побачило гроші та записку з подякою за картини. Навіть якби містер і місіс Браун упізнали на записці почерк містера Грубера, вони б не розповіли про це Паддінгтону, бо всі були як ніколи щасливі і не хотіли порушувати спокій, що нарешті запанував у їхньому будинку. А особливо щасливим був Паддінгтон, який вирішив не припиняти малювати.
Гадаю, настав час створити сімейний портрет,
сказало ведмежа.
Звісно, якщо мені не забракне фарби на всі ваші чудові усмішки,
сказав ведмедик. Ведмежа Паддінгтон у зоопарку. Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.
Одного дня Джонатан та Джуді вирішили відвести Паддінгтона до зоопарку. Перш ніж вирушити в дорогу, ведмежа приготувало собі купу бутербродів із джемом, аж шість штук. На вході до зоопарку їх раптово зупинив охоронець. «Вибачте, але вхід на територію з хатніми тваринами заборонений», – суворо сказав він. «Де ви бачите хатню тварину?» – голосно запитав Джонатан. «Паддінгтон не хатня тварина», – заперечила Джуді. «Він член нашої родини». А Паддінгтон поглянув на чоловіка так недоброзичливо, що той без зайвих слів дозволив їм увійти. «Вставай, я сфотографую тебе поруч із тим гарним папугою», – запропонував Джонатан. «Посміхнись», – попросила Джуді. «Скажи «сир». «Сир», – слухняно повторив Паддінгтон і посміхнувся.
Гоша хороший, Гоша хороший.
Вигукнув папуга, просунувши дзьоба поміж прутами клітки і вхопивши майже половину бутерброда Паддінгтона.
Дякую, дуже смачно. Гоша хороший, Гоша хороший.
Потім вони перейшли до вольєра, в якому мешкали сибірські вовки.
Який гарний песик.
Сказав Паддінгтон. Раптом завив пес. І Паддінгтон від несподіванки так підскочив, що впустив залишки бутерброда просто до вольєра з вовками. Ті миттєво його проковтнули.
Ну ж бо, сфотографую тебе з віслюком.
Запропонував Джонатан.
Йо, йо.
Заревів віслюк, побачивши бутерброд із джемом в лапах Паддінгтона. Мабуть, йому дуже хотілося поласувати смаколиком. Ось і другий бутерброд з'їли, <laughs> зауважила усміхнена Джуді. Паддінгтон поступово припинив посміхатися. Слон також вирішив не чекати, поки йому запропонують бутерброд. Він видав протяжний звук, витягнув вперед свій хобот і акуратно схопив ним хліб. Паддінгтон спостерігав, як слон проковтнув його третій бутерброд. Медвежа вважало, що похід до зоопарку – це не така вже й гарна ідея. Але найгірше чекало ще попереду. Коли лев побачив, як вони наближаються, то гучно загарчав.
Паддінгтон з переляку впустив на землю четвертий кусень хлібу. Не встиг він і слова промовити, коли зусібіч налетіли голуби. Вони почали дзьобати бутерброд, і незабаром від того не залишилося жодної крихти. Єдиним, хто не вимовив ані звуку, були пінгвіни. Вони просто стояли сумними, ніби вдягнулися до свята у чорні фраки, а те свято взагалі скасували. Паддінгтону стало шкода пінгвінів, і він віддав їм свій п'ятий кусень хлібу. Пінгвіни харчуються лише рибою, зауважив працівник зоопарку, вказуючи на табличку біля вольєра. Ось, прочитайте. Суворо заборонено годувати пінгвінів бутербродами з джемом. Поки Паддінгтон вивчав напис на стенді, чоловік крадькома схопив і з'їв останній бутерброд ведмедика. Е, яке нахабство! Обурився Джонатан. Так, тут щомиті необхідно пильнувати, погодилася Джуді.
Мені треба попоїсти,
жалібно промовив Паддінгтон.
Після зоопарків залишаєшся голодним. Ходімо вже додому. Усе, що могло трапитися сьогодні, вже трапилось.
Та ведмежа помилялося. Наостанок гірський козел зжував паперовий пакет з-під його бутербродів.
Усе, час повертатися додому,
сказав Джонатан. За декілька днів Джонатан та Паддінгтон роздивлялися фото, зроблені в зоопарку. Можеш вклеїти одне з них до свого альбому, запропонував Джонатан. Яке твоє улюблене? Поцікавилась Джуді.
Те, що з папугою,
миттєво відповів ведмежа.
Він принаймні подякував, з'ївши бутерброд. Інші до цього і не додумалися.
Так закінчився похід Паддінгтона і його друзів до зоопарку. Ведмежа Паддінгтон та фруктова веселка. Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Одного вихідного дня містер Браун запропонував усією родиною поїхати до моря. У машині Паддінгтон сидів попереду, поруч із містером та місіс Браун, а позаду сіли місіс Бьорд з Джонатаном та Джуді. Та варто було родині дістатися узбережжя, як задощило і здійнявся буревій.
Оце так відпочили,
почала нарікати місіс Бьорд, притримуючи свого капелюха.
Погляньте,
голосно вигукнув Паддінгтон.
Вітер здув чоловікові волосся.
<laughs> Паддінгтон, тихіше, прошепотіла Джуді. Його волосся не здуло, він просто лисий. Та Паддінгтон все одно натягнув своє пальто до самого носа. Він не хотів, щоб вітром здуло його вуса. Зайдемо до цього кафе, запропонувала місіс Браун. Хоча б обсохнемо. Паддінгтон озирнувся на море. Воно було дуже бурхливим.
Як на мене, слід одягнути надувні нарукавники на випадок припливу,
повідомив він. Містер Браун звернув увагу Паддінгтона на плакат, що висів на стіні. На ньому було намальовано морозиво під назвою «Фруктово-ягідний пломбір». «Якщо ти зумієш це вимовити, – сказав містер Браун, – то я куплю тобі його як нагороду. Це було найбільше морозиво з-поміж усіх, які Паддінгтонові доводилося бачити. Ведмежа декілька разів намагалося вимовити його назву.
Фруктово-ягірний плорбір, е, пло, пл, пробір, пл, пломбір.
Але з кожною спробою виходило дедалі гірше.
Гадаю, <clears throat> я краще з'їм звичайну вафлю з морозивом, містере Брауне,
сумно сказало ведмежа.
Мені ні за що не вимовити цей фруктово-ягідний пломбір.
І тут усі засміялися, адже Паддінгтон нарешті таки зумів правильно сказати цю назву. А офіціантка принесла йому на таці величезну порцію пломбіру. Більше морозива не вмістилося, зауважила вона.
Яка чуйна медсестра,
вигукнув Паддінгтон. Хей, вона ж не медсестра, виправила його Джуді. Вона офіціантка. Медсестри доглядають за хворими.
Ет якщо Паддінгтон з'їсть все це, йому справді знадобиться медсестра,
стурбовано додав Джонатан. Паддінгтон сердито подивився на хлопця.
Ведмеді від морозива не хворіють,
сказав він. Тієї самої миті за хмари визирнуло сонце.
Здається, день таки буде погідним, радісно сказав містер Браун. Дивіться, веселка на небі. Швиденько, Паддінгтоне, вигукнула місіс Браун. Дивись, поки вона не зникла. Паддінгтон пильно вдивлявся у вікно. Він ніколи раніше ще не бачив веселку. Вона схожа на мій фруктово-ягідний пломбір, захоплено сказало ведмежа. І зникне вона так само швидко, зауважила місіс Бьорд, коли веселка почала танути. Ти мусиш загадати бажання, поки вона не зникла, сказала Джуді.
А потім підемо гратися на пляж,
додав Джонатан.
Я хочу,
промовив задоволений Паддінгтон.
Я хочу. О, знаю. Я хочу, щоби фруктова веселка була щодня.
Ведмежа Паддінгтон і метушливий день. Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоби не пропускати нові казочки. Одного ранку Паддінгтон визирнув із вікна своєї кімнати і побачив, що на вулиці дощить. Ведмежа дуже засмутилося. Воно планувало весь день провести в саду і тепер зовсім не знало, чим зайнятися. Може, намалюєш щонебудь? Запропонувала Джуді. Я позичу тобі свої фарби.
В іншій кімнаті стоїть фаза з фруктами,
додала місіс Браун.
Чому б тобі не спробувати намалювати її?
Коли Паддінгтон вийшов з кімнати, містер Браун сказав:
На деякий час це мусить його відволікти.
Проте ведмежа повернулося дуже швидко. Високо над головою воно тримало вазу з фруктами, так, щоб усі присутні змогли її добре роздивитися.
Я вирішив нічого не малювати, а одразу розфарбувати ці фрукти,
радісно повідомив Паддінгтон.
Гадаю, синій колір пасуватиме до шпалер. Ох, сьогодні буде метушливий день,
зітхнула місіс Бьорд.
У когось є ще якісь ідеї?
Ти можеш допомогти місіс Бьорд поратися на кухні, запропонувала місіс Браун.
О, як щодо прибирання на горищі,
квапливо вимовила місіс Бьорд.
Тобі потрібно наклеїти марки в альбом,
нагадав Джонатан. А якщо клей залишиться, можеш з різних папірців створити колаж на кшталт того, що висить на стіні, додала Джуді.
Паддінгтон замислився.
Що ж, почну, мабуть, з кухні,
відповів він.
Я можу приготувати тістечка. Ведмеді дуже люблять тістечка.
Я гадаю, мені час на роботу, промовив містер Браун. А Паддінгтон узявся готувати тістечка. Він висипав з пакета майже все борошно і здебільшого на себе.
Краще тобі піднятися нагору та помитися,
порадила місіс Бьорд.
Інакше ти станеш схожим на білого ведмедя.
Сподіваюся, дощ незабаром ущухне, зітхнула місіс Браун. Підіймаючись сходами, ведмежа згадало про свої марки. Його тітонька Люсі, яка мешкала в Лімі, у будинку для ведмедів похилого віку, частенько надсилала звідти листи. Паддінгтон зібрав листівки докупи та поніс до ванної кімнати, щоб марки відмокли, поки він купатиметься. Та тільки-но вода змішалася з борошном, як утворився клейстер. Ведмежа й оком не змигнуло, коли марки з листівок приклеїлися, але не на сторінки альбому, а до його пальто. Паддінгтон вирішив, що зараз саме час прибратися на горищі. Принаймні, так його ніхто не побачить. Він приготував собі декілька бутербродів з джемом та знайшов свій ліхтарик. А тоді заліз на горище по спеціальній драбині, якою користувався містер Браун, піднімаючись на дах. Паддінгтон ніколи раніше не опинявся на горищі. Там виявилось значно темніше, ніж він очікував. Не встигло ведмежа ступити й декількох кроків, як випадково наступило на незакріплену дошку. Дошка підскочила та вдарила його по голові. Ліхтарик полетів в один бік, хліб з джемом в інший. А Паддінгтон полетів просто до своєї кімнати. Лежачи на спині, Паддінгтон пильно вдивлявся в дірку в стелі.
Ой, лишенько,
промовив він.
Здається, я знову вскочив у халепу.
Ведмежа із сумом поглянуло на себе у дзеркало. Воно гадки не мало, що робити далі. Коли раптом його осяйнула думка. Паддінгтон помчав на кухню і забрав звідти тісто та залишки борошна. Потім узяв фарби Джуді та приніс усі свої марки. Після цього він знайшов відро, велику ложку і декілька старих газет та взявся до роботи. Коли Брауни війшли до кімнати Паддінгтона, вони ледве повірили своїм очам.
Я ніколи раніше не бачила колажів на стелі, здивувалася Джуді.
Шкода, що це не мені спало на думку.
Із заздрістю промовив Джонатан. Вийшло дуже гарно, похвалила його місіс Браун. Хто тебе надоумив?
Ніхто. Воно якось саме напоумилось.
Паддінгтон спробував ухилитися від відповіді.
Називається «Стелялаж». Я його там і залишу на згадку про те, скільки справ можна встигнути зробити дощової днини. Знаєш що?
Сказала місіс Бьорд.
Дощ дощем, а тобі слід ретельно помитися.
І Паддінгтон мусив погодитися, що з-поміж усіх сьогоднішніх блискучих ідей ця була найдоречнішою.
Просто проблема в тому, що від нудьги завжди стаєш дуже липким, особливо, якщо ти ведмідь.
Сказав він. Ведмежа Паддінгтон на ярмарку. Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Одного літа родина Браунів поїхала на відпочинок до Хемпстеда, району Лондона, де влаштували великий ярмарок. Паддінгтон ніколи раніше не бував на ярмарку, а тому дуже хвилювався. Містер Браун дав кожному по одному фунту – Джонатану, Джуді та Паддінгтону. «Витратьте гроші з користю», – сказав він. «Ярмарок влаштовують лише раз на рік». Перш за все, Паддінгтон попрямував до павільйону, де потрібно було збивати м'ячем кокоси. Але, схибивши, ведмежа замість кокоса влучило в господаря атракціону. Перша спроба не дуже вдала, із сумом зауважила місіс Браун.
Можливо, тобі слід стати на щось, аби бути вищим,
запропонувала Джуді. Паддінгтону сподобалась ідея, і він став на свою валізку. Зробивши ще дві спроби, він виграв порцелянову пташку та картину із зображенням золотої рибки.
Я назву її Хемпстед на згадку про ярмарок,
повідомило ведмежа. Паддінгтон віддав свої призи місіс Бьорд, щоб та потримала їх, поки він кататиметься на каруселі. Ведмежаті так сподобалась ця розвага, що воно проїхало аж два кола.
Чудовий спосіб подорожувати, коли тобі нікуди не слід їхати,
вигукнув ведмедик, проїжджаючи повз Браунів верхи на коні.
Особливо, якщо маєш удосталь хліба із джемом.
Ще на каруселі Паддінгтон помітив високу гірку, подібну до вежі. Тільки-но один атракціон зупинився, ведмежа вже мчало на інший, стискаючи в лапах килимок. «Ну як тобі? Сподобалось?» – запитав містер Браун.
Ха, дуже сподобалось, але якось занадто швидко в мене закінчилася половина грошей.
Місіс Браун вдивлялася на вершину гірки, з якої з'їхав Паддінгтон. «Дивно, жодна дитина не з'їхала після тебе», – сказала вона. «Схоже, вони всі застрягли».
Ой, лишенько, здається, вони прилипли до мого джему.
Вигукнув Паддінгтон.
Ходімо краще на ракету, поки вони не з'ясували причину прилипання.
Похапцем вимовив Джонатан. Паддінгтону подобалось все нове, тому невдовзі він вже сідав у вільну ракету, про що дуже швидко пошкодував. Спочатку вони повільно підіймалися вгору, а вже за мить мчали донизу на шаленій швидкості. А потім знову і знову, вгору і вниз, вгору і вниз. Часом вони ще й переверталися догори дригом.
Треба було сідати до іншої ракети.
Стогнав Паддінгтон, вибравшись назовні.
Цій, здається, я не сподобався, тому вона намагалася мене виштовхнути.
Вони тут всі такі, посміхнулася Джуді. Може, попросиш повернути гроші? Жартував містер Браун, допомагаючи Паддінгтону звестися на лапи.
Краще нехай повернуть мій шлунок.
Процідило крізь зуби ведмежа. Ну ж бо для розмаїття спробуємо щось спокійне, запропонувала місіс Браун. Сумніваюся, що тут таке знайдеться, заперечив Джонатан. Та було вже пізно. Паддінгтон сідав у машинку на автодромі. З перших хвилин він зрозумів, чому дехто називає цей атракціон «штовхни сусіда». Усі там тільки те й робили, що врізалися одне в одного. Коли ведмежа вийшло з автодрому, вже сутеніло, і грошей у нього майже не залишилось. Раптом Паддінгтон побачив шатро із написом «Мадам Грант Віщунка».
Може, вона розповість, яким чином мені заробити ще один фунт.
Припустив Паддінгтон. І перш ніж Брауни встигли щось сказати, він вже сховався під куполом шатра.
Мадам Грант уважно подивилася на Паддінгтона, потім на магічну кулю, а потім знову на Паддінгтона. Всередині було задушливо та спекотно, тому у ведмежати почали злипатися очі.
Бачу, що сьогодні вночі якесь ведмежа дуже солодко спатиме.
Передбачала віщунка. І вона мала рацію. Тієї ночі Паддінгтон спав, не чуючи під собою лап, настільки міцно, що жодного разу не впав зі свого ліжка, навіть коли йому наснилося, що він знову літає на ракеті. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.